Знайомтесь, це Андрій, грабіжник, початківець. Сьогодні він вирішив, що форма доставщика відкриває всі двері. Давайте не будемо чекати, подивимось, що з того вийде. Сьогодні його план – проникнути в будинок під виглядом кур'єра. Проста схема. Але не тоді, коли об'єкт під охороною.
Доброго дня, лейтенант поліції. Я,
Зустрічайте, поліцейський охорони Микола. Він з легкістю може відрізнити доставку від спроби пограбування.
я перепрошую, ви до кого?
А я сорок п'ятий.
Якось він підозріло себе поводить. Так, перебирає руками, хаотично водить очима. Схвильований. Покажіть сумку.
Ви не маєте права.
Згідно закону України про Нацполіцію, статті тридцять четвертої, маю право.
І чим це аргументовано?
Ви поводите себе підозріло і проникли до будинку, не маючи законного доступу до нього. Покажіть сумку. Доставайте, доставайте.
Та ну ось.
Ого, це вже в Макдональдсі таке меню дають?
Ну не знущайтесь же так.
Пройдіть, будь ласка, зі мною.
Ні, Андрію, не сьогодні. А краще взагалі ніколи. Поліція охорони. Ми на крок попереду.